Ми продовжуємо вивчати перший параграф, і сьогодні у нас пункт номер 1.3 промінь. Так, ми вивчили, що є пряма, що таке пряма, це нескінченна лінія, як позначається пряма, вона позначається однією маленькою латинською буквою прописною, тобто, або великими латинськими буквами непрописними. Так, позначенням точки на прямій, щоб вони не обмежували пряму на кінцях її, тобто пряма виглядає, скажімо, ну, це в мене так трішечки нерівно, от таким чином. Да? Це у нас пряма. Далі, що ж таке промінь? Промінь – це вже частина прямої, яка обмежена з однієї сторони точкою. Іншими словами, отут, бачите, у вас є означення, це те, що потрібно вивчити. Променем. Зверніть увагу, є синонім цього слова променем або півпрямою. Називається частина прямої, що складається з усіх точок цієї прямої, які лежать по один бік від деякої даної на ній точки, а також самої цієї точки. Дана точка називається початковою або початком променя. Беру інший колір і показую. Наприклад, я взяла точку А і позначаю частину прямої, яка складається з усіх точок прямої, що лежать по одну сторону від точки А, тобто вправо, і самої точки А. І тепер зеленим кольором у мене позначено промінь. Тепер, як же називають промені? Теж є певні правила запису. Промінь позначається на відміну від прямої таким чином. Обов'язково в записі початок цього променя, тобто точка А, а потім інша точка, що належить цьому променю. Ну, ми зобразили Б. Це промінь у нас, так? Промінь, запишіть собі в зошитах, або півпряма. Півпряма. Промінь теж є нескінченним, так? Але в означеннях прямої і півпрямої або променя є певна різниця. Я тільки що її вам сказала. Так.
Зверніть увагу, що якщо ви скажете, що промінь БА – це вже інший промінь і не стосується до того променя, який ми написали АБ, інший. Тобто тоді БА, давайте я до цього променя так не можна, да, писати до зеленого, але якщо ми візьмемо і скажемо, наприклад, давайте побудуємо, синім кольором позначаю, промінь БА, ой, синій не взяло, промінь БА, то це буде у нас таке зображення від точки Б і вліво, разом з самою точкою Б, така частина прямої. І це у нас теж промінь або півпряма. Так, тобто тут є обмеження до назв. Так, з цим вроді як зрозуміло. А далі йдемо, ну, доповняємо до теми промінь. Зараз ми визначили означення, що є променем. А тепер зверніть увагу ще одне означення в цьому пункті. Ось. Теж ну, можна записати це все, зараз візьму олівець. Ось. Це доповняльні промені. Два різні промені однієї прямої зі спільною початковою точкою називають доповняльними. Іншими словами, вони доповнюють один одного до прямої. Зверніть увагу, опять-таки, на рисунок 5, АА1 і АА2 доповняльні промені. Ну, давайте прогорнемо до малюнку. І так, бачимо. Промінь АА1 пішов від точки А вліво, а промінь АА2 пішов від точки А вправо. Початок у них один, точка А, і вони доповнюють один одного до прямої, тобто вони належать одній прямій. Зверніть увагу, це дуже важливо, тому що є такі промені, які мають спільний початок, дивіться, наприклад, да? Як стрілки на годиннику, але вони не доповнюють один одного до прямої, тому тобто не лежать на одній прямій, не утворюють одну пряму, і це не є доповняльними променями. Так, це ще одне означення, яке потрібно запам'ятати – доповняльні промені. Так, далі розглядається задача. Задача з поясненням, зараз я вам її розповім.
<clears throat> Задача. <clears throat> На прямій точка С лежить між точками А і Б. Чи можуть промені АБ і АС бути доповняльними? Відповідь обґрунтуйте. І надано рисунок. Нагадую, кожна геометрична задача обов'язково складається з рисунку. Потім можна на рисунок наносити коротке ну, дано, тобто те, що в задачі надано нам, і питання. Ну, тут у нас, дивіться, достатньо малюнка і умова задачі. Далі задача з розв'язанням, яке має обґрунтування, скажімо так. Дивіться, нехай А, Б і С дані точки, так? І рисунок 7. Далі йде пояснення. Да? Оскільки точка С лежить між точками А і Б, то точки С і Б лежать по один бік від точки А. С і Б по один бік від точки А. Отже, вони належать одному променю з початком А. Так, належать одному променю. Тобто на промені, зараз я його позначу таким теж синім кольором, який я позначила, лежать і точка С, і точка Б. Так? Далі. Цей промінь можна назвати АБ або АС. Отже, дані промені збігаються. <clears throat> Тому вони не є доповняльними. А доповняльні вони йдуть від однієї точки по прямій в різні боки. Да? Вони утворюють повну пряму, бачите? А ці промені, що у нас зображені в задач, вони збігаються. Тому на питання, чи можуть промені АБ і АС бути доповняльними, за означенням вони не можуть бути доповняльними. Так. Тобто, коли ми щось доводимо, ми спираємось на якісь твердження, на означення, на аксіоми або надалі будемо вивчати на теореми. Ну і пункт 1.4 в цьому параграфі, він останній, тут можна прочитати буде самим, якщо вдома прочитаєте, потім обговоримо на наступному уроці, тобто означення і його роль в геометрії. Ну, ось бачите, знову ж таки, як я вам казала, такі поняття: промінь, там, пряма, доповняльні промені. Що це таке? Якщо описано в поняттях, то це у нас означення. Вони вказують на особливості описаної фігури, що відрізняють її від інших фігур. Ну, це оце є означенням, я вам про це говорила. Ну і потім тут є певні <clears throat> малюночки, ось, і Означення потрібно вдома прочитати і потім обговорити ці малюночки, які на рисунку 8 зображені. Це ваше домашнє завдання. Оце от прочитаємо і на наступному уроці обговоримо. Тому що у нас там урок скоро завершується, а потрібно ще розглянути хоча б задачі, які потрібно розв'язувати. Далі у нас ідуть задачі. Параграф перший ми вивчили. Підсумок. В параграфі першому познайомилися, що у нас геометрія вивчає, які розділи геометрії, що ми вивчаємо зараз, планіметрію, такий розділ, основні геометричні фігури на площині вивчили, пряма, промінь, точка, деякі короткі символи, які зменшують запис розв'язання задачі. Це ми все вивчили. Далі йдуть задачі, які поділяються на усні вправи. Усні вправи ми будемо з вами обговорювати вже на наступному уроці. Далі графічні вправи. Це те, що потрібно будувати. Єдине, що ми поки що не будемо робити, там, де такий монітор намальовано, тому що тут потрібно загрузити певну програму, навчитися в ній працювати, а потім будувати в ній малюнки. Це ми поки що не робимо. І далі йдуть письмові вправи. З ними ви вже знайомі, тому що ми робили домашнє завдання номер 12-14. Письмові вправи поділяються на рівні. Рівень А, рівень Б і рівень В. Всі оці позначки над кожним номером ми поки що, ну, будемо бачити лише будиночок, це задачі для домашньої роботи. Всі інші задачі будемо розв'язувати в класі поступово. Так, ну і як розв'язуються задачі, я вам вже це все пояснила. Зверніть увагу, що в задачі, щас, ну, наприклад, який там номер візьмемо? Ну, давайте ось номер 15. Да. Позначте точки А і Б. Проведіть промінь АБ. Тобто ми будуємо точки А і Б в зошиті. Да? Пам'ятаємо, що точки позначаються великими латинськими буквами. Позначили точки АБ. Проведіть промінь АБ, беремо лінійку і від точки А проводимо промінь АБ. Якщо АБ, то А початок. Так. Чи є доповняльними промені А, Б і БА? Якщо ми візьмемо БА, да, іншим кольором, Таким чином. Да? Ми бачимо, що да, ці промені лежать на одній прямій, тобто вони утворюють пряму. Але за означенням у нас виникає протиріччя, тому що доповняльні промені повинні мати спільний початок. А промені АБ і БА не мають спільного початку, тому що перша буква у назві – це початок. Перший промінь АБ, значить в нього початок точка А, а в другий БА початок точка Б. Значить, базуючись на означення, ми говоримо, що ці промені не є доповняльними. Ми поки що отак от ну, будуємо малюнок, пишемо в зошиті вдома пояснення, от як ми обговорювали на початку уроку. А коли урок починається, ми будемо розглядати це домашнє завдання на початку кожного уроку. Так, і домашнє завдання, давайте, домашнє завдання я вам напишу на платформі. Зараз я так, урок закінчую зараз.